Друзі, всім привіт! З вами Music і тепер вже постійна рубрика WOT News. Сьогодні у випуску новий барабанний тяж Китаю з унікальним номером, приголомшлива статистика переходу на євросервер та деякі нюанси нового режима Вафентрагер Спадщина. Ставте лайк україномовному контенту, підписуйтеся, щоб не пропустити найоперативніші новини з World of Tanks Євро. А ми починаємо. сто шістнадцять еф три – новий акційний китайський танк десятого рівня. Має барабан на три снаряди. Прем. Вийшов вчора на супертест. Новий танк не має нової механіки Т Т Китаю. Ракетні прискорювачі. З себе машина представляє звичайний танк десятого рівня, але з барабаном на три снаряди. Куди піде в результаті, поки що невідомо. Преміум статус стоїть тимчасово до релізу. Характеристики, зовнішній вигляд та порівняння, як завжди, розказую вам. Так як сто шістнадцять еф три з барабаном, виділимо його характеристики зброї окремо. Вогнева міць. Середня шкода п'ятсот тридцять. Середнє бронепробиття бронебійним снарядом двісті шістдесят шість. Середнє бронепробиття підкаліберним снарядом триста двадцять п'ять. Перезаряджання між снарядами три сімдесят п'ять. Снарядів у барабані три. Швидкість горизонтального перекладу прицілу двадцять сім і дванадцять. Кути вертикального наведення мінус вісім, двадцять. Час зведення два п'ятдесят дев'ять. Розкид на сто метрів нуль чотири. Середня шкода за хвилину дві чотириста дев'яносто дев'ять. Характеристика пушки цього танку схожа з об'єктом сімсот вісімдесят, за виключенням барабана. Але схожість не тільки в цьому, і про це зараз розкажу. Моя думка про цей танк, що це звичайний барабан, тому що, наприклад, Мінотавр, який недавно вийшов, це циклічна машина, тобто грати на ньому треба як на циклічному танку. А ось цей китайський тяж, його можна порівнювати зі звичайними барабанами типу ве зе п'ятдесят п'ять або зі Шкодою Т п'ятдесят шість восьмого рівня, бо таке саме ка де між снарядами. І мені чомусь здається, що цей танк буде як об'єкт сімсот вісімдесят з унікальним номером, тому що у нього немає повноцінної гілки і скоро виходить новий Т Т Китаю з новою механікою ракетних прискорювачів. Тому бігом збираємо вільний досвід і чекаємо на аукціон. Друга на сьогодні новина – це неймовірна статистика переходу на євросервер. Кількість тих, хто перейшов з РУ на єврорегіон, wot. За даними WOT Express, на неповний день, двадцять п'ятого вересня неділі, цифра складає чотириста п'ятдесят тисяч аккаунтів. Враховуються лише танки П К, без інших ігор. У середньому на день йдуть сімдесят чотири тисячі триста облікових записів. Чи великі це цифри за п'ять з половиною днів? О, так.
Максимальний пік онлайну, до речі, п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот двадцять чотири гравців. Почувши цю статистику, згадайте, як інші блогери розповідали вам казки про те, що не буде вистачати гравців, аби грати у нормальному балансі. Пишіть в коментарях, скільки гравців, як ви думаєте, перейде на євросервер. І третя на сьогодні новина пов'язана з Waffentrager Спадщина. Декілька нюансів з режимом перед стартом. Виділимо кілька важливих аспектів, які варто враховувати та пам'ятати. Waffentrager Auf E сто за весь час режиму можна отримати лише на п'ятдесят п'ять боїв для гри у випадкових боях. п'ять вам дадуть за прогресію події, та ще п'ять разів по десять боїв може випасти з порталів інженера. Грати на вафлі можна буде і після закінчення фан-режиму до вісімнадцятого жовтня. Після танк заберуть. Нові члени екіпажу, яких можна отримати за прогресію події, мають унікальну озвучку, але працюватиме вона тільки якщо їх посадити як командирів на обраний вами танк. Якщо вибрати їм іншу спеціальність, то озвучка не працюватиме. Цього разу гончаки не мають обмежень щодо відроджень. З кожною смертю час відродження лише збільшується. Грайте взводами по три людини, бо всього шість гончаків у бою. Та не виходьте передчасно з бою, так як ваш внесок може безперечно вирішити результат бою. Якщо ви вирішите перенести свій обліковий запис до іншого регіону, ваш прогрес у події та будь-які отримані або придбані предмети з внутрішньої гри будуть перенесені разом з обліковим записом. Ви зможете продовжити свій прогрес із етапу, на якому зупинилися. Але якщо ви здійсните зворотне перенесення, тобто повернення до початкового регіону, то прогрес у події буде втрачено. Ось такі новини я підготував для вас сьогодні, і особисто я буду дуже чекати виходу нового танку з, можливо, унікальним номером. Бо, на жаль, об'єкт сімсот вісімдесят я не встиг собі забрати. А що чекаєте найбільше ви? Пишіть у коментарях, я обов'язково їх всі прочитаю та відповім. З вами був М'юзік. Вперед до перемоги!